Хоча туалет не забитий, і вода теж швидко стікає, все ж таки повільно спорожнюється, немає всмоктувальної сили. Подивіться, це дійсно неймовірно ефективно.
Я регулярно чищу вдома стоки, тому ніколи немає неприємного запаху або літаючих комах. Зараз покажу вам, наскільки хороший цей продукт. Просто відкрийте флакон, налийте туди, де це потрібно, наприклад, у раковину для усунення засмічення, викликаного волоссям. Просто зачекайте трохи, і він легко розчинить і усуне засмічення. Після використання стік чистий і прохідний, запах зникає, запобігає появі комах і дезінфікує. Ваша ванна кімната буде свіжою і охайною. Використання дуже безпечне.
Якщо вже більше 3 місяців не чистив стоки, тоді рекомендую спробувати цей потужний гель для чищення труб. Можна налити у туалет, підлоговий злив або умивальник. Гелева консистенція сама опускається до забруднень, повільно розчиняє і повністю усуває засмічення. Крім того, ефективність дезінфекції досягає 99,9%, ефективно стримує розмноження бактерій, запобігає засміченню та неприємним запахам. Після використання вся ванна кімната буде ароматною та чистою, може застосовуватися на кухні, біля мийки, дійсно економічний та ефективний.
Вітаю всіх! Я є послом бренду «Сильний гель для чищення труб». Наша компанія віддана вирішенню проблем чистоти в домогосподарствах. Ми пропонуємо сотні професійних рішень, і мільйони сімей обирають нас. Потрібне прибирання в домі? Обирайте наш продукт.
Чи йдеться про ванну кімнату, злив на підлозі чи кухонну раковину, ти можеш використовувати його будь-де. Більше не потрібно викликати дорогого спеціаліста. Таким чином ти заощаджуєш гроші та час. Після того, як спробуєш, завжди зможеш насолоджуватися високоякісним домашнім середовищем. Якщо ти також стикався з проблемою зливу, обов'язково спробуй сильний гель для очищення труб. Повір, якщо раз використаєш, полюбиш його.